Григорій Осовий народився 9 лютого 1948 року на Тернопільщині. Колишній співголова Національної ради соціального партнерства при президентові України, голова Федерації профспілок України.
Вітаю вас в ефірі програми «Від першої особи» і проведу я, Леонід Дудко. Гість нашої студії – голова Федерації профспілок України Григорій Осовий. Добрий вечір, пане Григорію.
Добрий вечір.
Ну і поговоримо сьогодні про те, що таке загальний страйк та хто готовий на нього вийти. Отже, пане Григорію, скажіть, будь ласка, от в останній період часу профспілки активізували свою діяльність, що слугувало каталізатором проведення активних вуличних протестних днів, дій. Наскільки дійсно ці дії протестні є активними?
Ну, давайте <clears throat> з'ясуємо, коли це активізувалося профспілки. Тому що професійні спілки, зокрема Федерація профспілок, і в нас є ще 5 інших національних репрезентативних профоб'єднань, які сукупно охоплюють, мабуть, 95% всіх членів профспілок в нашій країні, комунікують і взаємодіють постійно з урядом як основним роботодавцем в країні, і який одночасно є суб'єктом законодавчої ініціативи і регулятором економічного і соціального процесу, і, зрозуміло, з об'єднанням роботодавців, які представляють приватний сектор економіки, теж організувалися так званий спільний представницький орган сторони роботодавців. І за їх свідченнями на підприємствах, де знаходяться наші спілчани, в приватному секторі виробляються до 70% валового внутрішнього продукту країни. Коли активізувалися профспілки? Вони активізуються завжди, коли порушуються закони України, які забезпечують трудові, мають забезпечувати трудові і соціальні гарантії, або ігнорується соціальний діалог як форма взаємодії між профспілками, які представляють інтереси найманих працівників, роботодавцями і урядовою структурою.
Я так розумію, що ви зараз в стадії такого трудового конфлікту з урядом. А це означає, що уряд порушив в першу чергу закони.
Так.
А які тоді закони вони порушують?
Так, ми дійсно прагнули, як це і належить в цивілізованих країнах, шляхом соціального діалогу, тобто перемовин, консультацій, обміну інформацією і взаємодії, знаходити вирішення тих чи інших проблем, які турбують наших спілчан. На жаль, за останній рік діяльності ми бачимо, в 2014 році ми втратили 1 200 000 робочих місць. Отже, позбавили фактично людини можливості реалізувати себе у праці і заробляти своєї праці на своє життя.
Ми можемо залишатися, як кажуть, в стороні від цього? Ні.
Тоді треба з'ясувати причини, чому так сталося, що втратили 1 200 000, це шалена цифра робочих місць.
Так, це вперше, власне, мабуть, за роки незалежності. Бо оскільки навіть період фінансової економічної кризи світової 2008-2009 року було скорочено 940 тисяч робочих місць і було їх поновлено через два на третій рік, практично ми вийшли знову на той же самий рівень зайнятості. На жаль, картина на сьогодні є зворотньою, тобто ми втратили і продовжується скорочуватися кількість найманих працівників в реальному секторі економіці, і зростає безробіття.
Питання в тому причини, чому так відбувається.
Причини є загальні і є, як ми кажемо, рукотворні. Об'єктивними є, очевидно, те, що події, анексія Криму Росією, події на Сході, які це війна фактично, вони, звичайно, призвели до того, що значна частина, десь цифра коливається в межах 1 300 000, мільйон, 1,5 мільйона людей, які переїхали на підконтрольну територію, але знайти роботу, працевлаштуватися є вкрай складно і ніяких програм на сьогодні зайнятості не існує. Немає також і загальнодержавної програми зайнятості, як це зазвичай по законодавству, закону про зайнятість населення України має бути загальнодержавна програма зайнятості. Її теж сьогодні в Україні немає. Мова йде не тільки про так званих біженців, а в цілому про інші сектори економіки, які підпадають під загальну економічну кризу, фінансову кризу. Ну, зрозуміло, те, що відбувається в країні, воно негативно відбувається з усіх і в політичній, економічній, фінансовій сфері. Зрозуміло, і бізнес має багато скарг на те, що він не може продуктивно працювати на сьогодні в країні. А відтак він вимушений теж вдіяти те, що він робить. Власне, оптимізує чисельність або переводить на скорочений робочий час робітників. І це робить, до речі, і уряд відносно працівників, зайнятих на державних підприємствах і в бюджетній сфері. Там теж йде відповідне скорочення. Це причина тих скорочень. Друга проблема – це падіння реальної заробітної плати. Причому колосальне падіння реальної заробітної плати внаслідок великої девальвації національної грошової одиниці і зростання цін і тарифів, яке продукується, підкреслюю, владою, а не спонтанно це виходить, тому що є відповідне зобов'язання.
Ну, якщо ми вже фактично зараз такі звинувачення робимо, то так, ну, мабуть, треба пояснити, яким чином влада, ми зараз більш про уряд говоримо, так?
Це констатація, це не звинувачення. Так.
Яким чином вони продукують те, що зростають ціни, втрачаються робочі місця, взагалі така економічна ситуація в країні.
Ну, давайте візьмемо одну складову з цього обсягу, наприклад, ціни на газ. Так? Вони Зросли в рази для населення країни, для якого сьогодні заморожено пенсії, заморожені заробітні плати, і в реальному вимірі внаслідок інфляції минулого року реальні доходи скоротилися працівників на четверть. Цьогоріч вже з січня по травень місяць включно інфляція понад 40% ще скорочення реальних доходів громадян. І в цих умовах пропонувати підвищення цін, наприклад, на газ в рази, це ми вважаємо є безвідповідальною політикою. Так, є вимога Міжнародного валютного фонду, з яким уряд уклав меморандум і який каже, дамо кредит, якщо ви будете вирівнювати ціну на газ український видобутку і імпортований за одною ціною, але разом з тим є можливості, це було проілюстровано попередні роки, що в нас є достатньо газу українського видобутку, він видобувається за ціною декілька разів меншою. Ну, скажімо, видобуток, як свідчать експерти, які працюють в цій сектор економіки, говорять, що видобуток тисячу кубометрів газу коштує, скажімо, Україні 1200 гривень. Ну, не 7700, навіть з тими надбавками на транспортування, на податок, ну це може бути ціна, ну, біля 3000.
Ну, зараз вже пішла певна поступка пішла, зараз вони вже трохи посунулися.
А зараз 7 тисяч становила. А в чому посунулися?
Ну, трохи зменшили таки ціну на газ з травня.
На ціну на газ не зменшено.
Для населення маю на увазі.
На ціну на газ не зменшено, вона залишається 7 тисяч майже 200 гривень.
Ну, ми по своїх платіжках бачимо.
І цілком зрозуміло, це по нормам споживання зменшено. Бо дійсно, коли вдалося до, так скажемо, такої інструментальної перевірки на підприємствах, на будинках, які однотипного, введені приблизно в один і той же термін, така ж складу сім'ї, то виявилося, що норми завищені вдвічі. І це об'єктивно. Зрозуміло було, що на цьому наживалися і паразитували компанії газовидобувні, які, до речі, у нас фактично,
Ну, можливо, і посередники.
та напевне, бо в нас практично це все вже в приватних руках Нафтогази знаходяться. Я маю на увазі газорозподільчі системи, ті, хто поставляє газ. Тому по ціні на газ нічого не відбулося. Тому в Верховній Раді є декілька законопроєктів, які підтримуються профспілками, і це було одні з вимог, які стосуються наступного, що нам потрібно на потреби населення України виставити виключно газ українського виробництва, причому виробляється і в тому числі вітчизняним компаніям державного підпорядкування.
Мабуть, в першу чергу державного.
Понад 13, так, звичайно, 13 мільярдів ми можемо, державні компанії можуть поставити.
І, звичайно, якусь частину і приватні заставити в цей складний для країни час, коли немає чим, як кажуть, підняти зарплати і пенсії, значить, треба стримати ціну. Значить, треба ціну і дійсно, так скажемо, ну, потіснитися тим, хто виробляє, хто, верніше, продає цей газ за світовими цінами до того моменту, коли держава зможе підняти ціни зарплати так, щоб люди, звичайно, платили самі за себе і оплачували свої витрати. Не можемо підняти зарплати, тоді треба регулювати ціни, це є зобов'язок держави як соціальний в цій частині. Чому ви сказали, ми, ну, скажімо так, активізували свої вуличні дії? Тому що соціальний діалог в питаннях розморожування зарплат, розморожування пенсій, проведення індексації відповідно до рівня інфляції у 2014 році і в поточному році, урядом не сприймається.
Ну, я так розумію, що вони це не сприймають і пояснюють це тим, що ми не знаємо, де взяти кошти.
А от стоп. Давайте тоді будемо аргументувати цю позицію. Знову ж таки, за даними експертів і за звітами, які дає Державне казначейство, яке акумулює кошти на поточних рахунках, на сьогодні на цих рахунках накопичилося понад 60 мільярдів гривень, тобто цифра, яка, ну, зашкалює, я би сказав так, тому що для поточного обслуговування державного боргу і відповідних програм фінансування, які затверджені держбюджетом, завжди на рахунку знаходилося там 7, 8, 12 там мільярдів. Цифри я вам назвав. Причому першого числа і Національний банк, перерахувавши уряду відповідно свої доходи, ті, які зобов'язані були перерахувати, 20 мільярдів. Було 41 мільярд, стало 60, понад 60 мільярдів. Кошти є. Чому уряд не йде на те, щоб провести індексацію зарплат і пенсій?
Ну, в такому разі, якщо ви йшли з ними на цей діалог, ви ж мали почути якісь аргументи.
Так, аргументи зводяться до того, що грошей немає.
Ну, те, про що я сказав, власне.
Грошей немає, але це не доказова база. Ми ілюструємо тим, що гроші є. А наше враження складається, що уряд розуміє, що 2 роки не індексувати зарплати і пенсії, при тому, що втрачено, я назвав, четверть доходів в минулому році і 40% вже в цьому році, і це, я кажу, не приділ, тобто інфляція розкручується ще. Ну, це означає не поважати свій власний народ, не поважати того працівника, який заробляє, створює валовий внутрішній продукт країни, утримує чиновника і залишати його на грані бідності. Тому, значить, коли йде непорозуміння, то профспілки дійсно можуть застосовувати силу примусу. В них є в арсеналі, і це законодавством визначено, значить, це соціальний діалог, Не спрацьовує. Далі колективні дії, які зв'язані з протестами, маніфестаціями, походами, мітингами, те, що ми застосовуємо наразі, тобто засіб превентивного тиску. І нарешті третє – це страйки. Страйк, який визначений Конституцією як законне право працівників, як крайній, зрозуміло, засіб, але визначений Конституцією право працівників застосовувати страйки. І це підтверджується і міжнародними зобов'язаннями країни по Декларації прав людини, по пакту економічних культурних правах і по тим конвенціям Міжнародної організації праці, до яких приєдналася Україна.
Ну, от якщо ми згадали про страйки, от ви казали днями про загальнонаціональний страйк. І як це може відбутися?
Давайте, перш ніж до страйку, дійдемо, ще раз подивимося, чи є шанси упередити страйк, бо, зрозуміло, це крайній засіб, і які ми превентивні заходи проводимо. Тобто пікетування уряду, яке проводилося впродовж травня-червня місяця, коли проводилося засідання уряду.
Ну, їм здається, від того абсолютно не жарко і не холодно.
Так, реакція була, але ми підкреслюємо, це ще було пікетування, це не було всеукраїнська акція протесту, це було пікетування. Наступне дії, які ми висунули трудовий ультиматум як останнє попередження уряду, зазначивши в цьому трудовому ультиматумі 5 законопроєктів, на яких наполягають на прийнятті профспілок, які
Ну, це вже співпраця з парламентом.
з парламентом, але без уряду парламент каже, уряд повинен визнати об'єктивність цієї необхідності. Вони стосуються, про те, що ми говорили, це цінової політики і тарифів на газ. Вони стосуються скасування оподаткування, так званого оподаткування, його не можна назвати, пенсії, які збираються як побори сьогодні з працюючих пенсіонерів. Вони стосуються перегляду оподаткування або взагалі відміни оподаткування пенсій як таких, оскільки, як свідчить світова практика, оподатковується тільки дохід, який внаслідок розміщення пенсій на, скажімо так, в приватних компаніях, коли йде накопичувальна так звана пенсія, тоді дійсно пенсійні активи розміщуються, дохід отримується, і цей дохід може оподатковуватися. Але не державна пенсія, як ми називаємо, те, що стосується солідарної частини. Це треба переглянути. Ми також поставили питання про відновлення обов'язкового санаторно-курортного лікування працівників. З 9 мільйонів працівників, які всі, що залишилися у нас в країні, які працюють легально. 9 мільйонів 43 мільйонів населення.
Це маєте на увазі на державних підприємствах?
Не тільки, в приватному секторі. Це все сукупно сфера економічної діяльності. У нас всього 9 мільйонів працює на сьогодні. Таких прикладів країн, коли б на таку велику кількість населення працювало 9 мільйонів, створювали податки, відрахування, ну, немає аналогу ні в Європі, і в світі важко віднайти.
З 9 мільйонів 3 мільйони працюють в шкідливих умовах праці, які потребують, кожна людина потребує реабілітації через певний період часу. Тому у нас є санаторно-курортна система, яка здійснювала цю роботу. Щорічно 300-400 тисяч людей проходили відновлене лікування. Це означає, зберігали тривалість життя і тривалість трудового життя.
Ну, а зараз?
Тобто, на жаль, зараз уряд в грудні вніс пропозицію скасувати санаторно-курортне лікування. На жаль, парламент, не розібравшись, думає, тому що швидко спікали цей державний бюджет і в пакеті голосувалося, був прийнятий закон з цього приводу про скасування. Сьогодні в Верховній Раді знаходиться законопроект, який комітетом профільним з питань соціальної політики підтримано, відновити санаторно-курортне лікування. І таким чином ми висунули 5 законопроектів, які ми вже дійсно, раз урядом у нас діалог не виходить, ми ведемо з ним перемовини в рамках колективного трудового спору конфліктів, але ці питання наразі не вирішують, тому ми переключили свою роботу на взаємодію з парламентом. Ми маємо договори про співпрацю з двома політичними фракціями. Це блок Тимошенка і блок Петра Порошенка в парламенті. Працюємо активно з Самопоміччю, регулярні зустрічі. І провели 3 раунди переговорів за участю керівників парламентських фракцій, за участю голови Верховної Ради Гройсмана. Мені видається, що за підсумками цих 3 раундів переговорів і консультацій, назвемо їх так, ми є спільне розуміння і в парламенту, які обранці від народу, і в профспілок, яких теж довірив народ по 8,5 мільйонів працівників, це виборці, які ми представляємо. У нас є спільне розуміння, що ці закони мають бути прийняті.
Ну добре, а вже хоч якийсь з цих законопроєктів був розглянутий хоча б у першому читанні?
Першого, другого числа, другого, ми якраз з'їхалися наші представники профспілок з усіх регіонів України, а напередодні першого ми провели третій раунд перемовин з керівниками фракцій, і було домовлено, що два законопроекти, які підтримані профільним комітетом, можна ставити на голосування. Це питання скасування 15% цього збору чи поборів з пенсіонерів, і це загальна позиція всіх парламентських фракцій. І друге, це відновлення санаторно-курортного лікування, тобто два законопроекти були готові ставитися на голосування. Але ви знаєте, четвер був надто складний в парламенті, були кадрові питання, потім питання виборів. І таким чином парламент продовжив свою роботу навіть до 20-ї години, але не встигли навіть розглянути ті питання, які були включені вже до порядку денного. Хоча ми домовлялися, що з 16-ї години можна буде додатково включити ці два законопроекти і їх голосувати, у всякому разі, у першому читанні.
Тобто, я так розумію, це все буде відбуватися без консультації з урядом.
А ні, третій раунд перемовин вже йшов в форматі трьох.
Ну,
Представники, керівники фракцій, голова Верховної Ради, профспілки і представники уряду. Уряд вже приймав у третьому раунді перемовин. Ще три законопроекти, які стосуються цінової політики, індексації доходів, це вартісні, достатньо вартісні законопроекти, ціна їх приблизно 40 мільярдів гривень. Дійсно, ще не розглянули профільні комітети. Це з питань бюджету, з питань податкової і митної політики. Цей тиждень робота в комітетах, і ці комітети, відповідно до доручення Голови Верховної Ради, мають розглянути законопроекти і надати свої висновки і пропозиції.
Ну, індексація доходів – це зараз зарплати фактично мають, якщо їх індексувати, зрости в 3 рази.
Ну, ми б хотіли цього, але ми чудово розуміємо. Ну, по-перше, сам індекс інфляції ми назвали 25% 2014 рік, 40% це поточний рік. Цілком зрозуміло, що якщо сукупно взяти наростаючим підсумком з грудня 2013 року по травень поточного року, інфляція склала 177%. От якщо по-чесному держава би проводила соціальну політику, вона повинна була визнати цей рівень інфляції і проіндексувати, тобто підняти мінімальні пенсії, мінімальні заробітні плати на 177%. До речі, щодо об'єктивності цього процесу, ми маємо розрахунки величини прожиткового мінімуму, які проводяться відповідно до чинного законодавства. Це роблять не профспілки, це робить Міністерство соціальної політики відповідно до його функцій і обов'язків і публікує щомісячно на своєму сайті. Так от, величина прожиткового мінімуму в цінах травня, тобто той набір, хоч і застарілий 2000 року, але якщо ми поставимо поруч цінники, 2550 гривень. А якщо додати ще сюди і збор на соціальне страхування, який працівник відчуджується від нього, правильно, забирає, і податок на доходи фізичних осіб, то прожитковий мінімум складає 2860 гривень.
Так.
От це те, що мала б держава визнати і уряд, сказати громадянам: шановні, дійсно, от красна ціна мінімальної зарплати, ну, відповідно, пенсія 949, вона теж буде складати 2200 приблизно гривень. Те, що ми зобов'язані зробити. Бо і в рішенні Конституційного суду від 2011 року Конституційний суд сказав, так, дійсно, уряди, держава здійснює видатки на соціальні справи пропорційно чи відповідно до доходів, які маються, але у всякому разі має забезпечити при цьому конституційна гарантія достатнього рівня життя працівника і його сім'ї. Тобто 48 стаття гарантує, от те, що я назвав прожитковий мінімум, це гарантія має бути. Більше, от ви сказали, тричі треба підвищити, от тричі ми могли би тут, як кажуть, свій пил умірити.
З приводу загальнонаціонального страйку, тобто як ви собі це уявляєте, який механізм проведення такого страйку, і що для цього треба зробити, ну якщо вже, звісно, як крайню міру.
Ну, перше, все зазначу, що підготовча робота до цього вже почалася.
застосовувати?
25 червня відбулося засідання Ради Федерації профспілок, де ми аналізували хід розв'язання конфлікту з Кабінетом міністрів, стан забезпечення трудових і соціальних гарантій в нашій країні, і представники усіх галузей, а це 42 всеукраїнські профспілки і 25 регіонів, проголосували про те, щоб розпочати підготовчу роботу до застосування і такого крайнього засобу боротьби, як проведення страйку. По технології. Зрозуміло, що проведення цього страйку буде вимагати проведення цілої низки заходів. Заходів, які пов'язані, що в кожній галузі потрібно приймати на рівні центральних виборних органів профспілок відповідне рішення. Відповідно, на підприємствах йде голосування трудових колективів або шляхом збору підписів, або шляхом проведення зборів, якщо це колектив може поміститися в тому приміщенні, або делегування делегатів на конференцію. 2/3 делегатів мають взяти участь в цих зібраннях і набрати 51 плюс 1 голос, 50% плюс 1 голос за проведення страйку. Тобто ця процедура є доволі усвідомленою, тому що страйк – це тимчасове припинення роботи, пов'язане з вирішенням колективного трудового спору, конфлікту, який є на підприємстві або є загальним в сфері, там, скажімо, галузі чи сферах економічної діяльності.
Пане Григорію, але це тимчасово може затягнутися, і вам не здається, що це буде на руку нашим ворогам з Кремля?
Ні, не здається. Ну тоді та зброя, яка є у профспілок, вона не використовується тільки тому, що ми в догадках знаходимося, що хтось буде її використовувати. Ми зрозуміло, що я говорю про превентивні заходи, ми зрозуміло хотіли би не допустити цього.
Дякую за розмову. Час програми вичерпався. Нагадаю, що гостем студії був голова Федерації профспілок України Григорій Осовий. Вів програму Леонід Дудко. Щасти вам.